Також буде пробиратися, ну так тихенько. По одній лапці буде перебирати, щоб до вас іти. Ну, сумує він, не може. Ви для нього найкраще, ви для нього зіронька найкраще. Він прямо вами, він наповнюється вами, він не може без вас. Ви для нього вся вселенна. Ви в нього в голові. Що у нас далі? Буде він пробиратися, карабкатися. Ну, ви так просто його не приймете. Ви не відразу підете до його на контакт. Буде він так, як кажуть, дертися по одному міліметру догори, по тому дереву своїми кігтями. Нічого не хочу. Буде він вам пропонувати бути разом. Буде якась пропозиція в нього до вас. Та, і буде вам і подарунки вести, і обіцяти, і все казати, і він буде казати, я буду з тобою, я хочу бути з тобою. Все. Рухається він до вас, уже собі в голові він думає, я вже поїду туди, бо це дівчина на відстані, я буду їхати до неї, я буду налажувати контакт, я буду вибачатися, але по справедливості. Ви його кинули в блок по справедливості. Більш ніколи не буде. Все, смерть і все. Нічого не хочу, як раніше. Надоїло все. Пішло воно. Так. Ви собі, я кажу, ціну